Я пам'ятаю свою першу зиму в Теннесі. Я був вражений, коли побачив, як жовті квіти цвітуть на непомітних кущах, що ростуть вздовж сільських доріг. Квітаючі кущі в січні. Я навіть не знав, що це можливо. Пізніше я дізнався, що ці яскраві кущі – це зимовий жасмін. У той час, як більшість рослин цвітуть навесні, влітку чи осінь, яскраво жовті квіти зимового жасмину з'являються посеред зими і приносять колір у сірі та коричневі сади. Хоча ці квіти не випромінюють чудовий аромат, як і інші види жасмину, їх ранній час цвітіння робить їх цінним доповненням до багатьох садів. Ця рослина має унікальну та універсальну природу росту, з багатьма тонкими, повзучими стеблами. Ви можете залишити це диким, щоб він зростав як ґрунт, або утворювати з неї лоза або акуратний кущ. Я розповім про багато різних способів вирощування цих кущів, а також про те, як підтримувати їх здоровими. Що це? Зимовий жасмін – це листяний цвітіння чагарника, спочатку з помірних регіонів Китаю та Тибету. Однак це популярний завод для озеленення у багатьох країнах. Рослини виробляють багато тонких стебел, подібних до очерету, які жорстоко ростуть. Якщо вони не піклуються про них, вони можуть рости, як повзучі лози, великі плечі кущі або розкинуті рослини земляного покриву. Однак ви також можете вирізати їх, утворюючи акуратні кущі або живоплоти. У той час як більшість рослин цвітуть навесні, літо чи осені, зимовий жасмін виробляє яскраво жовті квіти в розпал зими. Ці квіти приносять довгий очікуваний приріст кольору до пейзажів у темні місяці січня та лютого. Характеристики. Ці чагарники – листяні, деревні багаторічні з безліччю тонких арочних стебел. Вони виробляють багато маленьких жовтих квітів на старій деревині наприкінці зими. Ці квіти мають шість пелюсток і злегка форма форми. Хоча вони прекрасні, вони не такі запашні, як багато інших сортів жасмін. Квіти падають до початку весни, а потім стебла починають рости з листям. Невеликі зелені листя зберігаються протягом усього літа та осені, перш ніж падати наприкінці осені або на початку зими. Розливання стебла зимового жасмину означає, що вони можуть приймати різні форми зростання. Якщо вони їх не приборкають, вони можуть покрити землю. Стебла вкорінені, коли вони стосуються землі, тому вони часто утворюють щільні килимки, корисні для моніторингу ерозії. Ви також можете звикати їх до росту на перголях і стінах або вирізати у вигляді акуратних кущів. Рідний асортимент. Цей чагарник з частин Тибету, Південного та Центрального Китаю. Однак цей вид росте у багатьох помірних областях.
Висадка. Оскільки ці рослини ростуть як великі чагарники або лози, вони є хорошими кандидатами для посадки в землю. Їх універсальні звички росту означають, що ви можете звикати їх до росту на перголях або шпалах або посадити ряд кущів, щоб утворити живу паркан. Перенесення. Найкращий спосіб виростити зимовий жасмін – це пересадити молодих зразків. Посадка навесні чи осені ідеальна, оскільки прохолодна погода дозволяє їм адаптуватися до нового місця без стресу від надзвичайного холоду чи тепла. Коли настає час посадити, виберіть місце з добре дренованим ґрунтом і щонайменше шість годин прямого світла. Копайте отвір на кілька сантиметрів ширше і глибше, ніж коренева кома рослини, а потім покладіть у яму кілька жменю компосту. Хоча перед посадкою вам не потрібно додавати ці сфери забезпечення, вони забезпечать дозу корисних мікроорганізмів та допоможуть рослинам адаптуватися до нового будинку. Вийміть рослину з контейнера і обережно покладіть її в яму, щоб основа стебла була на одному рівні з ґрунтовою лінією. Наповніть решту порожнього простору ґрунтом і добре налийте. Як рости? Зимовий жасмин легко рости, якщо ви стежите за його потребами догляду. Кущі добре ростуть у різних умовах, і вони можуть звикати підніматися або нарізати в акуратну форму. Світлий. Ці рослини процвітають на повному сонці, але також можуть добре рости в частковому тіні. Просто переконайтеся, що вони щодня отримують щонайменше шість годин яскравого світла. Ви можете посадити їх у відкритому районі, біля краю лісу або вздовж стіни з видом на південь. Вода. Зимовий жасмін вимагає низької до помірної кількості води. Протягом першого року зростання плануйте поливати рослину один раз на один-два тижні, якщо дощ не піде. Як тільки рослина приживеться, вам потрібно буде поливати лише в періоди посухи. Ґрунт. Ці рослини можуть переносити різні види ґрунтів, якщо вони добре дреновані. Вони не будуть добре рости в щільній глині або ущільненому ґрунті, але можуть процвітати ні в чому, від піщаного до свердловинної глини. Що стосується P H, то зимовий жасмін віддає перевагу нейтральному або злегкісному ґрунту. Якщо у вас вдома важкий глинистий ґрунт, корисно для повітря та вдосконалення його компостом перед посадкою. Візьміть вил і вставте зуби повністю в землю. Акуратно потягніть ручку назад, поки ґрунт не тріться, а потім вийміть зуби. Повторіть цей процес, поки ви не піднімаєтесь, і вони провітрюють всю зону посадки. Температура та вологість. Зимовий жасминовий мороз стійкий у зонах із шостої до десятої.
Це означає, що ви можете виростити його в більшості регіонів. Рослини неприскіпливі для вологості. Вони можуть добре рости як у вологих, так і в сухих умовах. Добриво. Ці листяні чагарники не потребують багато добрив, щоб залишатися здоровими та створювати велику кількість квітів. Введення декількох сантиметрів компосту, багатих поживними речовинами навесні, дасть їм все необхідне. Уникайте занадто багато добрив занадто багато, оскільки це може спалити коріння рослини. Крім того, переконайтеся, що ер ен ґрунту становить від шести до десяти до семи цілих десятих, щоб забезпечити правильне поглинання поживних речовин. Посуха. Хоча кущі зимового жасмину легко вирощувати, вони потребують регулярного догляду, щоб виглядати акуратно. Оскільки багато стебла, що поширюються, можуть швидко захопити територію, обрізка необхідна, якщо ви хочете виростити ці кущі поблизу інших рослин. Різання. Вам не доведеться вирізати рослини зимового жасмину, але попередити, що ці рослини можуть швидко придбати дику, розкинуту форму. Обрізка допомагає стримувати рослини і заважає їм захоплювати великі ділянки вашого саду. Це також дозволяє утворювати рослини у вигляді акуратних кущів або живоплотів. Найкращий час для вирізання рослин – це рання весни, після того, як вони цвіте. Якщо ви порізаєте восени, ви ризикуєте зняти стару деревину, на якій рослини утворюють квіти. Ви завжди повинні почати з чистих, гострих колючі, щоб уникнути поширення захворювань. Ніколи не слід видаляти більше третини рослини одночасно, тому розробляйте план, перш ніж почати вирізати. Почніть з видалення мертвих або тонких стебел, а потім розріжте всі гілки, які стали занадто довгими. Якщо стебла вкорінені в землю, витягніть їх після обрізки. Лазанія. Хоча зимовий жасмін може підніматися на стіни або перголи, він не має антен, які дозволили б йому чіплятися за опори. Це означає, що вам потрібно буде тренувати його, якщо ви хочете, щоб він виросла вертикально. Для початку, коли рослина молода, найкращий варіант, але ви також можете спробувати навчати зрілі рослини. Почніть з пошуку головної бочки і прив'яжіть її до вашої опорної структури. Продовжуйте зав'язувати великі рослинні стебла до вашої огорожі, перголи або стіни. По мірі зростання рослина навчиться підтримувати себе. Однак вам, можливо, доведеться зв'язати гілки, які віддаляються від підтримки. Поширення. Якщо ви хочете створити нові рослини зимового жасмину, щоб поділитися з друзями або посадити свій сад в інших районах, вкорінені живці та шарування – найкращі варіанти відтворення. Живці.
Найкращий час для проведення живців – це весна. Знайдіть здорове стебло, а потім використовуйте священиків, щоб відрізати порцію з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Занурте нижню частину живців у вкорінення гормону, потім покладіть нижній сантиметр у контейнер, наповнений добре дренованою ґрунтовою сумішшю. Зберігайте ґрунтову суміш вологи, але не мокрою протягом наступних кількох тижнів. Ви також можете покрити рослину пластиковим пакетом, щоб допомогти утримувати вологість. Через кілька тижнів кінець живців повинен почати утворювати коріння. Ви можете пересадити стебло, коли коріння дістаються до кількох сантиметрів у довжину. Шарування. Збори – один із найпростіших способів сформування нових рослин зимового жасмину. Насправді це часто трапляється природним шляхом. Коли плач і повзучі стебла рослин контактують з ґрунтом, вони утворюють коріння. Хоча ці стебла часто призводять до розповсюдження рослин ґрунтових покривів, ви можете викопати вкорінені стебла і пересадити їх в інше місце. Цей метод легко виконати вдома. Знайдіть низько зростаюче стебло і вийміть листя вздовж порції довжиною тридцять сантиметрів. Зробіть неглибокий розріз гострим ножем, а потім покладіть стебло на землю. Ви можете розчавити стебло камінням або цеглою, щоб заохотити його залишатися рівним. Стебло повинно почати утворювати коріння на кілька місяців. Як тільки коріння дістаються довжиною декількох сантиметрів, ви можете викопати кореневу частину і пересадити її в горщик або на нове місце. Поширені проблеми. На щастя, рослини зимового жасмину рідко страждають від серйозних спалахів шкідників або захворювань. Однак дотримуйтесь наступних проблем і, якщо необхідно, обробіть їх. Попелиця. Ці крихітні грудочки шкідники можуть здатися легковажними. Однак, якщо ви залишаєте їх без лікування, їх кількість може вибухнути і послабити вашу рослину. Тому важливо стежити за попелицями та знищити її, поки його населення ще невелике. На щастя, природні хижаки, такі як золото, сонечко та гурковики, часто стримують популяцію попелиці. Ви можете заохотити цих природних хижаків, посадкуючи різноманітні квітучі рослини та уникаючи інсектицидів широкого спектру дії. Якщо ви виявите, що кількість попелиць зростає, у вас є кілька варіантів лікування. По-перше, ви можете спробувати збити шкідників з рослин сильним потоком води. Якщо це не працює, спробуйте розпорошувати олією овія або інсектичним милом. Японські жуки.
Ці блискучі коричневі та зелені жуки люблять їсти листя, квіти та плоди рослин. Оскільки вони часто з'являються в теплі місяці, листя зимового жасмину загрожує найбільшою небезпекою. Кілька таких помилок не завдають великої шкоди, але десятки чи сотні – інша справа. Якщо ви бачите цих жуків на своїй рослині, ви можете зібрати їх і помістити у відро, наповнене мильною водою. Видалення жуків щоранку протягом декількох тижнів може їх репродуктивний цикл та обмежити майбутні пошкодження. Часті запитання. Чи поширюється зимовий жасмин? Зимовий жасмин може швидко перетворитися на щільну наземну кімнату, якщо ви дозволяєте йому рости як розкинута рослина. Ви можете контролювати розповсюдження рослини за допомогою регулярної обрізки. Як виглядає зимовий жасмин влітку? Зимового жасмину цвіте взимку, його гілки вільні від квітів влітку. Натомість рослини мають тонкі, витягнуті гілки, покриті безліччю маленьких зелених листків. Де я повинен посадити зимовий жасмин? Завжди вибирайте місце, яке отримує щонайменше шість годин яскравого світла. Спробуйте посадити його поруч із цегляною стіною або перголою, покладіть рослини поруч із стіною, по якій вони можуть спуститися, або використовувати їх як живоплот.